Курточки сорту Extra, вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Зараз вам покажу дуже-дуже класні курточки. Вибрала вам дуже класний мішечок, тому що тут є ось така класна курточка від Champion. Жіноча, розмір S, M. Ось такий жіночий класний Champion. Дуже гарно виглядає, покладу його на заставку, щоб знали, що в цьому мішечку є така класна курточка. Так, далі буде ось така чорна, звичайна, 100 грамівочка, також S, M розмір. Так, наступна, вау. Дивіться, чоловіча куртка, великий розмір. І просто подивіться, яка тут серединка. Просто неймовірно. Так, тут у нас C&A бренд і розмір не пише. Приблизно L XL. Вона дуже така важка чоловіча куртка прям. Дивимося далі. Так, оп. Ось такий кардиганчик на запах. Далі у нас буде ось така курточка. Звичайна, чоловіча, H&M, L розмір. Наступна у нас буде, так, зараз глянемо на флісі XL. Ось така курточка бежева. Дивіться, яка класна. Ще одна така парка буде. Adidas. XS Adidas. Нічого собі я навіть не бачу. Бомбезно. Лот заряджений на мільйон. Ще одна звичайна курточка така, есочка. Так. Дивимось далі. Тут є схований капюшончик. Ось така курточка буде. Розмір не бачу. Великий. Елька приблизно. Вау, ще одна дуже класна плотна куртка. H&M, XS розмір також. Легесенька, безрукавочка жіноча. Далі у нас буде якась така тканинна. Ось така, також великий розмір, Елька приблизно. Дивимося далі. І остання вже ось така курточка буде. Великий також розмір. 38. Це емочка буде. Все, якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.